Вітаю! Сьогодні хочу підняти таку тему, як відгук. Відгук як любов. Відгук як любов. Коли ми йдемо по життю просто. Життя дуже багате, безмежно багате. Дуже всього довкола, і це прекрасно. І коли ми йдемо часто, ну, частенько, інколи рідко, неважно, з якоюсь частотою появляються різні пропозиції. І деякі пропозиції, вони відгукуються прям глибоко в душі. А деякі пропозиції, ну, от, привабливі. Привабливі і, ну, такі вигідні дуже, комфортні, добрі, такі хороші. Але можуть бути відчуття такі, як неначе це підміна. Підміна внутрішньої опори на зовнішню. І ця зовнішня опора, ми до неї настільки привикаємо, що а, цей, вже не можемо побачити, що це те, що якби не є нами. І ми приймаємо, що це і є я.
Наприклад, ми заходимо додому, нам добре, нам дуже добре, ми себе відчуваємо комфортно, приємно, у нас все добре. І є в цьому такі дійсно теплі відчуття, приємні, комфортні. Разом з ними, якщо ми відносимося до оцих зовнішніх атрибутів як до єдино можливої причини для радості і щастя, то ми відмовляємося від, ну, таким чином. Ну, ми не відмовляємося, у нас це завжди є, ми в кожну секунду можемо прямо по власному бажанню, якби, як, куди хоч повести себе, і внутрішньо, і зовнішньо, але ми не наче як відмовляємося, але ми не відмовляємося, це так. Тоді перефразую, ми забуваємо точно. Ми забуваємо про те, що ми самі створюємо собі власне відчуття радості. Про що це? Це про те, що у нас є... Ми душа, перш за все. Ми душа, дух. І наша душа, вона в тому числі обирає, що відчувати. Вона може обрати відчувати будь-які відчуття, тому що є закон свободної волі, який, ну, ніколи не порушується. І тому в кожного є свобода, яка проявляється з великої Божої любові. І це, і ця воля – це прояв нашої ж любові. Тобто воно єдино, воно неподільно, це не щось окреме. Це ціле. Все в одному, просто усвідомити, як воно на якихось більш високих рівнях, поки що не дано, не дано е- І слава Богу, тому що є, ну, мені так відчувається, якась певна ієрархія того, як це все, ну, впорядковано, і слава Богу, що це все зараз вже є під великим патронажем вищих сил світла, ну, вищих ієрархій, які турбуються з безмежною любов'ю, які як прояв єдинства Бога, який протікає через кожного з нас, ну, ну вже все якби націлене на світло, на любов. І в мене, як би так сказати, є відчуття, що це все, знаєте, от якщо все світло, все в любові, оце істина, це правда. Коли щось, як би так сказати, бувають ситуації, де люди починають розказувати, ти ж розумієш, що все не просто так, і насправді все так собі. <laughs> Це обман. Насправді, і люди починають вводити в обман словами «я насправді», і вводять такі, через такі слова віри, ну неначе от все, тепер ми віримо, що насправді істина така. І вони вводять далі від серця. І це щоразу та спокуса, від якої можна відмовитись. Завжди. Ніколи не буде такого, що хтось через наше не хочу. Це просто не так, не, це не так працює. Завжди лише ми обираємо, як це все відбувається, і насправді все, насправді любов, істина, суть життя. Насправді любов, те, з чого зіткано світ. Насправді любов, природа стосунків з Богом. Насправді любов, єдина істинна мотивація. Насправді любов найцінніша. Насправді любов безцінна. Насправді любов безмежна, безумовно, дарована. Просто як факт, не як факт, а Знаєте, от є певна інформація, яку я кажу, я е, правильно буду, мабуть, говорити не з позиції, що я знаю, як правильно, а з позиції, як мені відчувається. Тому що інформація, вона туди-сюди ходить від одного до другого, хтось комусь щось розказує. Цінним є, як я відчуваю зараз. І зараз Любов є. Любов є, по-перше. Любов. Е- що таке безумовна любов? Безумовна любов – це відголосок духа. Безумовна любов – це зв'язок з Богом. Безумовна любов – це Це таємниця, інтимна така таємниця, яку не суть в тому, що її потрібно ховати, а це та таємниця, яку треба навпаки проявляти. Її, її пізнання є найвищим інтересом життя.